Ми маємо чітку, чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань.
That pretext of training, but how they
Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну 3 роки тому.
these Russian force in Belarus,
Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо.
or maybe not, or maybe it's meant.
А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
Let me remind you, Belarus NATO
Дозвольте мені нагадати вам, Білорусь межує з трьома країнами НАТО.
effectively become a foothold for Russian military operations.
Вона, власне, стала плацдармом для російських військових операцій.
According to both Putin and
Відповідно до слів Путіна та Лукашенко, Білорусь зараз
banned weapons, medium
прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер.
Belarus, Russian province now. To be
І ми повинні бути реалістичними. Якщо хтось
is setting up a military we need to ask do about it.
розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити?
And more importantly,
І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу, наступного вторгнення.
invasion. There have already been provocations on Polish and Lithuanian borders with Belarus, migrant crisis, Russian intelligence to stir up chaos in Europe.
Пам'ятаєте, вже були провокації на польському та литовському кордонах з Білоруссю, міграційні кризи,
But
зроблені російською розвідкою, щоб наростити хаос у Європі.
what if
Але що, якщо наступного разу це будуть не мігранти? Що, якщо це будуть російські війська чи північнокорейські війська?
or North Korean? Make no mistake,
Не обманюйте себе, північнокорейці не слабкі.
they are learning how to fight now, how to fight the modern war.
Вони вчаться, як вести сучасну війну.
What about your armies?
І як щодо ваших армій, вони готові?
And if Russia launches a full operation or just up with no insignia from Belarus,
І якщо Росія розпочне операцію під фальшивим прапором або просто без розпізнавальних знаків з Білорусі, так само як забрали Крим у 2014 році, як швидко союзники дадуть відповідь?
14, how fast will the respond? Will they respond at all?
І чи дадуть вони відповідь взагалі?
Yesterday here in the US Vice
Вчора тут у Мюнхені віце-президент США дав чітко зрозуміти.
decades, he said, decades of the old between Europe and America are from now on, things will be different, and Europe needs,
Він сказав, десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються. Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього.
ladies and gentlemen, I believe in Europe,
Пані та панове, я вірю в Європу.
and I'm sure you believe too.
І я певен, що ви теж вірите.
Urge you to act for your own.
І я закликаю вас діяти заради вас самих.